Вітаю! Сьогодні хочу посіяти обрієту тільки трошки незвичним способом. Обрієта скеляста. Це ґрунтопокривна рослина з сіро-зеленим опушеним листям висотою 10-15 см. Найбільшої декоративності досягає період цвітіння, коли кущ рясно вкривається дрібними квітами фіолетового, рожевого та червоного кольорів. Місце розташування сонячні, навіть на півтіні практично не цвіте. Ось так. На розсаду насіння обрієти висівають з квітня по червень, поверхнево, бажано в окремі горщики. Ось. Тому я хочу, щоб не пікірувати, зробити ось такий спосіб, проростити на туалетному папірі. Ми його зволожуємо. Потім треба ось така обрієта розложити насінинки по цьому паперу. От. Я десь 8 слоїв так папер замочила. І розложуємо насінинки по паперу. Отак. Щоб одна від одної була. В общем, я розложу, десь насінин 30, не більше. Потім треба закрити контейнер, ось так, і поставити на світле місце. І коли почнуть проростати корінці, треба заглядувати постійно, дивитися, щоб про вологу і чи корінці не пробили, щоб вони не переросли. І одразу хочу посадити по одній в касету.
Так, і це мій експеримент обрієта скеляста. Замочена на туалетний папір 28.02, неділю назад. Ось є, що вже зовсім геть пробилися. То я хочу висадити в касету, от, але треба дуже обережно їх брати. Пінцетику можна буде навіть з папіром і присипати землею і полити. То я відключуся і буду це робити, бо це дуже така кропотлива ніжна робота. Ну, сам принцип ви розумієте. Ось рослинка, ось корінчик, зараз акуратненько візьму, в касету присиплю і полью, і покажу вам результат. Так, ось і посадила я обрієту. Ось одна штучка і ось дві малесеньких.
І ось три луночки ще зробила, там уже накльовувався корінець, і по дві штучки я положила, присипала пісочком і змочила. А цю обрієту я посадила в ґрунт корінець і присипала сухим пісочком. Про цей метод, ну і далі вона стоїть там на пророщуванні, там ще багато насінин. Ну, це експеримент, не знаю, я ще висновок не зробила про нього, подивлюся далі, як буде. Якщо ці квіточки підуть нормально розвиватися, то, в принципі, і непоганий, бо одразу розумієш, чи насіння, ну, хороше, чи погане насіння, то свій висновок я скажу пізніше.
Моя обрієта на 13 травня. Так як тоді я захворіла і висаджувала я, як ви пам'ятаєте, на папір і потім переносила в касети, і воно в мене все засохло, вижило в мене всього лише 3 рослинки. Ось тут дві і тут одна. Обов'язково її треба прищепити, що я і зробила вже, ну, давненько. І пішли ось бокові побіги. Ну, на жаль, тільки 3 рослинки. Про цей спосіб я, як сказати, вам щось багато розповісти не можу, але я надіюся, що аби я не захворіла, просто я там, виходить, на папері воно засохло, а в касеті я погано, ну, поливала, тому що, я ж кажу, 2 неділі хворіла. І тому, в принципі, мені, я думаю, що результат, ну, як, був би. Ось. Але ось така вона на 13 травня. І я рахую, я посажу в одне місце, що буде, наросте гарна така кулька з неї.
17 червня, це вже десь 3 неділі, як обрієта у відкритому ґрунті. От, бачите, я так і думала. Всього лиш 3 було в мене квіточки, ось 3 саджанця. І вже дивіться, яка гарна подушечка. Гарна. Коли вже заквітує, я надіюся, що вона заквітує. До кінця якось літа, мені здається, заквітує. То я ще обов'язково зніму. От, і добавлю це відео.